Освячення води на водозаборі у селі Горбаків Гощанського району. Саме звідси, подолавши кілька десятків кілометрів трубами, вже освячена вода потрапляє в оселі жителів обласного центру та навколишніх сіл. Благочинний Гощанського району протоієрей Михаїл освячує тут воду вже понад десять років. Каже, після проведення Господнього таїнства вона стає не лише цілющою та благодатною, а й покращує свої властивості.
Господь, ставши в річку Іордан, освятив собою струї Іорданські. І тому то ми по обичаю звершуємо сьогодні велике водосвящення, щоб дати силу воді силу для очищення наших від гріхів. І тому то кожна людина, яка сприймає з вірою цю святу воду, получає ісцілення від хвороби, так як тілесної і душевної.
Щодня Рівне споживає понад сімдесят тисяч кубометрів питної води. Сьогодні в оселях рівнян вона буде освяченою. Представники Рівнеоблводоканалу переконують, добру традицію продовжать і надалі.
Водоосвячення стало доброю багаторічною традицією на нашому підприємстві. Ми сьогодні знаходимося на водоочисній станції Горбаківського Гриньградського водозабору. І це не випадково, адже звідси вода подається в місто Рівне, у п'ятнадцять сіл Гощанського району і ряда сіл Рівненського району. Люди получають цілодобову якісну воду. Сьогодні ця вода буде святою, буде наділена цілющими властивостями і Божим благословінням.
дев'ятнадцятого січня освячена вода з крана буде в оселях не лише рівнян. Цю традицію перейняли в Тернополі, Полтаві, Чернігові та багатьох інших містах України. Першими попити свяченої води вдалося працівникам Горбаківського водозабору. А вже через дві години після освячення вона потрапила до осель рівнян.